Фіскальна служба України йде на компроміс з платниками податків, включно до 16 квітня. В Івано-Франківську процедурою податкового компромісу мають намір скористатися понад чотири десятки суб'єктів господарювання. В документах, поданих ними до міської податкової інспекції, збільшено податкові зобов'язання майже на 22 мільйони гривень. Зокрема, понад 11 мільйонів з ПДВ та 10 мільйонів гривень з податку на прибуток підприємств. Попри це, міська ДПІ вже досягла податкового компромісу з 20 суб'єктами господарювання. Від них до бюджету вже надійшло 5% від задекларованих чи неузгоджених податкових зобов'язань, а це майже 300 тисяч гривень.
Звертаємо увагу суб'єктів господарювання на те, що до граничного терміну подання платниками уточнюючих розрахунків або заяв з метою застосування податкового компромісу залишилось небагато часу. Податковий компроміс – це режим звільнення від юридичної відповідальності платників податків за заниження податкових зобов'язань з податку на прибуток підприємств або податку на додану вартість за будь-які податкові періоди до 1 квітня 2014 року. Податкові зобов'язання суб'єкту господарювання доведеться сплатити до бюджету у розмірі 5% від суми заниження податкового зобов'язання. Інша частина 95% вважається погашеною за наслідками досягнення податкового компромісу. При цьому штрафні санкції до платника податків не застосовуються, а пеня, відповідно, не нараховується. Останній день подання заяви на податковий компроміс – 16 квітня 2015 року.